Крім лідера гонки, до Дакару готувалася і команда. Менеджери організовували логістику і доставку автомобілів, механіки – підготовку та ремонт автомобіля. І тут українцям теж є чим пишатися, адже все це не легіонери, а наші хлопці, які вміють працювати і роблять це на відмінно.
Одне з головних досягнень українців на Дакарі – це технічна підготовка команди до марафону. Наші механіки довели, що вони вміють класно готувати автомобіль до перегонів і обслуговувати його впродовж гонки. Вміють швидко встановлювати причини поламок, тобто діагностувати, а також стрімко лагодити авто. Цей досвід вони набували роками, і прийшов час, повернувшись додому, використовувати його в українських реаліях та ділитись з колегами по роботі. Можливо, навіть будувати новий автомобіль для наступних перегонів. Втім, результат на цьогорічному Дакарі – це майже максимально можливий для українців у боротьбі з більш потужними командами та заводами. У таких самих, як ми, команд одинаків українці вигравати навчилися. Тепер треба йти далі, і наші хлопці до цього готові. Попереду Кубок світу, де Sixt Ukraine зможе показати себе з кращого боку. Але для цього їм треба відчути підтримку. Підтримку своїх вболівальників. Тож бажаємо успіху!